Я боюсь заходити у ліфт. Якщо б це побачила поліція, ну в мене було б проблема. Розумієте? Моя проблема стає цікавістю іншої людини. Чи є привід хвилюватися, чи його зовсім нема, і він тільки тут, в нашому уявленні. Легше вам буде жити з цими лайфхаками. Дівчата, привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Я Марія, клінічний психолог, сексолог. Сьогодні у мене така атмосфера, бо я трошечки захворіла, і мені щось хочеться такого уютного, зручного та комфортного. Ще так сонечко падає, мені дуже подобається. Сподіваюся, що вам картинка теж дуже подобається. Сьогодні я хочу проговорити про психологічні лайфхаки, які будуть допомагати вам почуватися зручно та розуміти свої цінності. Легше вам буде жити з цими лайфхаками. Зараз ковточок чайочку, і ми починаємо з першого лайфхаку. Я пропоную, щоб ви завжди проговорювали свої страхи вголос, начебто ми розмовляємо з ними. Я боюсь заходити у ліфт, бо в мене клаустрофобія. Але в мене клаустрофобія не на такому рівні, що я не можу себе вговорити. Я можу себе вговорити, тож я починаю розмовляти зі своєю клаустрофобією, зі своїм страхом. Я не мовчу, коли мені тривожно. Я розмовляю і питаю, чому ти зараз зі мною, що ти мені хочеш сказати, для чого ти тут, що я повинна побачити через тебе. І сонечко зійшло. Ну, насправді, мені здається, що так картинка навіть буде краще. Це нам допомагає подивитися на реальність та масштаб цієї тривоги. Чи є привід хвилюватися, чи його зовсім нема, і він тільки тут, в нашому уявленні. Тривога зменшується, бо замість того, що ви починаєте самостійно на себе тиснути і казати, бля, ти що дура, чого ти боїшся зайти в ліфт, ти починаєш розмовляти з нею. І вона тобі здається вже не такою масштабною, не такою страшною і зовсім не косючою. Мій другий лайфхак, яким я користуюся завжди, я себе питаю: Маша, а чому ти зараз хочеш їсти? Це відбувається кожного дня, бо в моїй голові є такий порядок, що я повинна снідати, ланч, вечеря. Нам не завжди хочеться і, головне, не завжди потрібно це їсти. Ну, інколи ми насичені, в нас все в порядку і не треба їсти там три рази на день, бо так просто треба. Тож я себе завжди питаюся: Маша, зараз в тебе який емоційний фон? Тебе щось напрягає, чи ти засмучена, чи ти дуже щаслива, і ти хочеш там поїсти, випити. Ти хочеш фізично їсти чи емоційно? Як розділяти фізичний та емоційний голод, я давала в своєму телеграм-каналі ось такий гайд. Там реальна інформація, якою я користуюся на повсякденному житті. Наприклад, я дуже часто не обідаю. Мені це не потрібно, але Знаєте, інколи скучно, і ти таке думаєш, боже, в тебе стільки багато справ. Це стосується навіть мастурбації. Дуже багато хлопців та дівчат замість того, щоб почати щось серйозно робити, ну там якась робота, яка не дуже приносить нам задоволення, ми починаємо або їсти, або мастурбувати, або залипати в тіктоці. Відчуваю, що щось не так, я пишу свої емоції або в нотатках в телефоні, або на папері. Я хочу зрозуміти, наскільки масштабні ці емоції, чому вони в мене, як мені їх прожити і де я відчуваю себе якоюсь не такою, бо в мене є емоція. Наприклад, вчора, боже, така ситуація була неприємна. Я їхала на байку, я їду собі, мені, ну, все окей, і тут просто ось, ось перед носом моїм вилітає байк. Ну, блін, він ще таксист, він повинен їздити адекватно, нормально. Ну, тобто його була вина, він не подивився праворуч, не побачив мене. І правда, якщо би я не затормозила, я би ось так от би перевернулася. Це було дуже-дуже небезпечно. І я їду, і мене це так бісить, я йому там сигналю, він навіть не сказав мені sorry, там, пробачте, йому було по барабану, він собі їхав. І я така думаю, блін, надо його подрізати. Насправді, треба було прожити цю емоцію, а я її не прожила так нормально, і я така, так, треба подрізати, ось цей гнів на нього викинути. І я його подрізала, і він впав. Я просто, ну, дуже добре їжджу, і я можу зробити так, щоб я була в порядку, а він ні. І мені потім так було соромно перед собою. І ось це той самий випадок, коли не треба робити, ну, так, як хоче ваша там злость та агресія. Вона, ну, насправді, якщо б ситуація була б інакшою, він би затормозив прямо би мені у заднє колесо, я б разом би з ним упала. А якщо б це побачила поліція, ну, в мене було б проблеми, розумієте? Не можна використовувати свої емоції на максимум. Четвертий мій лайфхак – обирай людину, з якою ти будеш проговорювати свої емоції та потреби. Це буде одна людина, яка буде ділитися з тобою, а ти будеш слухати її, уважно слухати. Бо часто, знаєте, ми хочемо, щоб нас слухали, а ми не розуміємо, чому нам не дають е, зв'язок зворотній, і нам здається, що, блін, ну людина просто не вміє слухати. А ви думали, чи слухаєте ви цю людину? Якщо ви обираєте для себе людину, яка буде слухати ваші проблеми, то, будь ласка, слухайте повноцінно її проблеми і комунікуйте з нею. А ще є такий для мене крутий лайфхак, коли я розповідаю свою проблему людині, коли я скаржуся на своє життя, я це роблю дуже рідко і, скоріш за все, я не скаржуся, а хочу зворотній зв'язок отримати, якусь користь, якусь інформацію, взгляд зі сторони від цієї людини. І що я роблю? Я преподношу так інформацію, що моя проблема стає цікавістю іншої людини. Ну, тобто я кажу, блін, щось в мене відео не залітають, а я кажу, слухай, В тебе так круто останній час відео залітають, а в мене не так. Дай мені якісь поради, що ти робиш для того, щоб твої відео були такі класні. Ну, це так, як приклад. Хоча, на жаль, в моєму оточенні нема людей, які тож, теж блогери, щось знімають, щось роблять. Було б набагато цікавіше робити колаборації, а, ну, на жаль, нема. Можливо, тому що я не живу в Україні, можливо, тому що, не знаю, ось реально нема. Всі мої дівчата, вони хочуть щось там, прагнуть знімати, але нічого не роблять. Це, до речі, ну така, я думаю, не тільки моїх дівчат стосується, дуже багато людей прагнуть, хочуть, читають, дуже багато дивляться відео, дуже багато дивляться інформацію. Ось в мене є Оля, вона моя помічниця, ес ем ем допомагає мені. Вона знає стільки інформації, але їй зовсім не користується. От, ну, тобто зовсім, вона як Вікіпедія, але нічого для себе, ну, це їй не дає. О, п'ятий лайфхак – це емоційний відкат. Подумай про себе, яка ця ситуація буде через десять років. Знаєте, інколи здається, що світ проти тебе, що все жахливо, що ну, це просто, це, це просто крапка, мені хочеться здатися, мені хочеться кричати, мені хочеться просто сходити з розуму. Наприклад, коли це розлучення, боже, це жахливо, я просто, це частина мене, вона виходить, вона уходить, і я одна, і я просто в шоці. Але як ця ситуація буде виглядати через десять років? А я бачу, що я вже з новим партнером, де мені хорошо, де мені добре, де я відчуваю себе тією жінкою, якою я хочу себе завжди відчувати. І це круто. Ага, що це значить? Що мені просто треба зараз ці емоції пережити, щось з них, з них забрати собі, щоб потім через десять років я змогла зробити таку сім'ю, яку я реально прагну. Ці методи, які я вам дала, вони дуже прості, але ми часто їх не робимо. Часто ми та Маша, яка подрізає водія <laughs> на байку, бо емоціонально ми не можемо себе контролювати. Інколи хочеться визволити ці емоції, але ну, доброго вони нам нічого не дають, вони роблять тільки погано. Інколи ну, то прокатує, інколи якісь ссори там з чоловіком теж прокатують, нічого страшного, він тебе вислухає. Але інколи ти стає, ти стаєш не в ту позицію, ти не стаєш позицію жінки, для якої хочеться там робити, ти стаєш позицію дитини, з якою можна ну, трошки посміятися навіть інколи, коли ти повноцінно даєш волю емоціям на люди. Тож ти повинна проживати ці емоції повноцінно, але не на люди. Самостійно, або з психологом, або з людиною, На яку ти будеш увесь цей бруд виливати, яка буде щиро тебе слухати, якій буде цікаво, але взамін слухай її, будь ласка, теж. Так, дівчата, в мене вже сідає голос. Я сподіваюся, що це відео для вас було цікаве. Дуже дякую за перегляд. Я буду більш щаслива, якщо ви мені напишете коментар, бо в мене їх мало. Я хочу більше коментарів від вас. Для вас це буде легко, а для мене дуже приємно. Ви мені дуже підним-, підіймете настрій на мій день. Дуже дякую і па-па!